HiFi Rush – це ритмічна відеогра екшен, розроблена Tango Gameworks і видана Bethesda Softworks для Windows і Xbox Series XS, потім випущена також на PlayStation 5, двигун Unreal Engine 4. Анімація та графіка героїв навколишнього середовища виповнена у неповторному стилі та яскравих тональностях. Сюжет. Увага, спойлер! Гра розповідає про самопроголошену майбутню рок-зірку Чая, чий музичний плеєр випадково виявився вбудований до його серця, що дозволено йому відчувати ритм світу. Оголошений несправним і переслідуваний корпорацією, яка його змінила, Чай об'єднується з повстанцями, щоб перемогти керівників корпорації та покласти край їхнім планам із контролю населення. Саундтрек HiFi Rush включає ліцензійовану музику таких гуртів, як The Black Keys і Nine Inch Nails. Вся гра побудована на музикальній основі, це мед для вух, тут 10 із 10. Геймплей. Головний герой Чаю, його вороги та предмети довкілля рухаються в такт музики. За вчасного натискання потрібних кнопок герой завдає сильніших атак або відбиває ворожі і ухиляється. Пропонується завдавати звичайних атак, які відповідають одному такту музики, або посилених, на які потрібно два такти. Впродовж гри Чай вивчає комбінації звичайних і посилених атак, які дозволяють ефективніше боротися. Іноді з'являється вибір відбити ворожу атаку чи ухилитися від неї. В грі існує режим автоматичних атак, за якої Чай б'ється сам, а гравець лише обирає цілі та спеціальні атаки. Кожен рівень заснований на певному музичному стилі, що впливає на ритм. Чая супроводжує робот-кіт Вісімка, який може візуалізувати ритм. Висновок та загальні враження. Гра має свій стиль та неповторність. Музика та геймплей об'єднані в один кулак, проносять тебе через весь сюжет на одному подисі. Боси дарують сильні емоції, деколи потрібно придумати нову тактику для їх перемоги, від чого виграш стає ще солодшим. Теплі гарні враження від проходження даної гри не залишать вас байдужими. Загальна оцінка 9,5 з 10. Всім рекомендую.